Доброго дня. Вийшла пройтися. О, зараз розповім чому. З дівчатами. Ви бачите, скільки хлопців. Зараз я вам покажу. В чотири ряди, це Кривий Ріг. Скільки загинуло хлопців. Я йду п'ю каву. Гарний день. Я хочу кожному захиснику сказати дякую вам за те, що я маю змогу пити каву. Проходитись, бачити небо, сонце. Ці люди вже більш ніколи його не побачать. Я щиро дякую кожному, щирі співчуття сім'ям загиблих. Тут є і мої підлеглі з попередньої роботи. Можу, вийшла. Там починають виписувати мені всі там провокатори. Не маєте ви права. Ви маєте дякувати тим хлопцям. Вони віддали своє життя за те, що, знову ж повторюся, що я можу йти і пити отак от каву, як і ви. Не маєте права ви нічого казати. Йдіть на передок, йдіть на ноль. Там от рабзейська країна. Скільки молодого цвіту загинуло, скільки. І це у кожному місті, у кожному місті ці хлопці. І це не всі. В кожному району міста лежать хлопці, які вже ніколи не встануть. Їхні діти ніколи не побачать своїх батьків. От і все. Щоб ви мені там не виписували про хлопців З С У, не маєте права, ще раз кажу, не маєте ви права. Будьте вдячні. А ні, то підіймайтесь і йдіть. Замість тих, які вже лежать давним-давно. Є, я ж говорю, співробітники з попередньої роботи і мої підлеглі з попередньої роботи. Так ось зроблено кубом, просто кубом, чотири особи, ось чотири душі. Один, два, де їх же ж не пересчитати, не перерахувати. Скільки їх. Що роблять, я ж говорю, то. А прапори кажуть, коли прапор прапору так дує, то вітається душа. То вітається душа. Доброго дня, хлопці. Доброго дня. Дякую вам. Дякую вам, низький уклін.
Світлі очі, козаки наші. Я ж кажу, цвіт нації. А там от перебіжчики, ждуни, валіть нахер отсюда з цієї країни. Ніколи не пробачу ні перебіжчиків, ні ждунів. Я ж кажу, загинув цвіт нації. А цвинтарі так взагалі переповнені. Отак от. Отак от. А їхні діти, батьки вже додому не дочекаються. Слава З С У! Слава Україні! <clears throat> Навіки слава героям! Вічна вам пам'ять, хлопці! Царство Небесне!